Вітаю! За ці окуляри, що на мені зараз сонцезахисні, що вони є прогресивними з діоптріями. Я, мабуть, години дві сиділа, чекала, тому що, виявляється, ми то оправу обрали, ну, те, що страховка покриває, але, вибачте, я одягну, тому що дуже-дуже яскраве сонце. От, оправу, значить, ми обрали, а тон, тобто не колір, а темнота лінзи. Я кажу, ну як сонцезахисні, вони, виявляється, починають клеїти там наче плівочку таку. Приносить вона, ну що ж воно таке спочатку, наче якісь такі хамелеончики, щось таке ледь прикрите. Кажу, ні, кажу, dark, dark, там типу ще темніше. Коротше, три рази ми так робили, коли вже підходить моя оця знайома і каже: "Слухайте, давайте, ну", і ми, в общем, ми підійшли до стенду з окулярами сонцезахисними. Я тикнула пальцем, якого приблизно кольору має бути і насиченості має бути взагалі лінза. І кажу, і оце вони мені кажуть, ну це буде дуже довго робитися. Я їх залишила, вони тоді, знаєте, як наче залишають як в якомусь там розчині, наче спеціальному, я так розумію, щоб воно, оце, ця плівочка чи що вона, щоб вона приклеїлась гарно, чи ще щось таке. І от ми через кілька днів, от ми вчора якраз їх забрали. І якщо мені буде, наприклад, в них дуже темно, тому що це, наскільки я розумію, це був найтемніший чи що, якщо буде дуже темно, то я можу повернути їх назад, і вони знімуть там один чи два шари. Ну, не знаю. Тобто, от я просто з таким зіткнулася вперше, тому ось з вами ділюсь. Прогресивні окуляри, про що я дізналася вперше. Ну, я знаю, що таке щось було, не знала, що вони так називаються. От, ну ось, отак от. Ну, мені підходить, мені подобається і нормально, бачите, в мене ще не було сонцезахисних окулярів з діоптріями. Тобто я тепер прям все бачу.